Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як можна виготовляти паливні брикети із будь-що, що можете побачити на підлозі, навіть не знаю, за цих двох бичків, що можете бачити, або будь-якого сміття. Брикетувальник Н Ш — це ви виготовляєте паливні брикети із будь-що, будь то листя, тирса, солома, трава, торф, гній, щепа, неважливо. За клейку основу ви берете картон і це все змішуєте і випресовуєте. Я зараз вас веду до місця, де ви можете побачити, яка сировина нам може підійти. Підходьте, підходьте ближче, заодно і викинемо бички. Ось бачите сміття? Ось всередині. Підходьте, подивіться. З нього можна робити паливні брикети і опалювати саме у вашому будинку, економячи на дровах, е, топити в опалювальний сезон. Скільки ви можете економити, скільки брикетів зробите, стільки можете економити. Брикетувальник — це е, сезон більш ніж себе окупить. Якщо ми говоримо за брикетувальник Н Ш десять, якщо не покладати рук, е, з восьми до шести там робити собі в легкому темпі, перекурчик, кофе і поїсти, ви самі можете зробити за п'ять днів тонну брикетів із тирси. Тому всім гарного та продуктивного дня. Номер телефону ви можете знайти під відео для замовлення, консультації, е, побачити асортимент та тому тому подібне. З вами був Назар, всім гарного та продуктивного дня, виготовляй брикети з Н Ш.